Тепер буду встановлювати вилки разом з валіками коробку. Коли я знімав вилки, я їх брав по порядку. Наприклад, зняв одну, зразу вилку на валік насадив, щоб потім не плутатися і не шукати в каталозі. І так їх, як бачите, по порядку положив. Зараз вони ще брудні, я їх буду мити. Іду спочатку я встановляю вилку п'ятої, шостої передачі. Я вже тут помив її, поставив, зараз я вам покажу. Отак, як бачите. Ось, п'ята, шоста передача. Вилку я встановив, тепер буду закручувати болтик. Підганяю сюди. Знову ж таки, однією рукою незручно. Тут є віточка, вона трошки тут тяжко йде. О, пішло. Треба підстукати, а нема як. І закручую штопорний болтик. Воно, правда, не напроти стоїть. От. Ну я зараз закручу і тоді будемо далі продовжити відео. Значить, як я? Я спочатку знімав по порядку четвертої задньої, потім зняв першої замедленої, потім зняв другої, третьої і четверта, шостка. Тепер я в зворотному порядку буду встановляти шатку. Встановлюю четверту, шосту. Там закручу, все як має бути. Тепер беру наступну. Так собі на, на відерку, мию і буду встановляти. Встановив я вилку з валіком другої, третьої передачі і підготував вилку з валіком першої замедленої. Ось вони, бачите, от вона стоїть.
А зараз так сюди. І буду підсувати. Постараюсь відзняти. Так. О. Раз пішла. Встановити сюди треба. О, пішла. Тут, бачите, тепер треба провернути. То нейтраль поставити. Оп, йде. Легко йде, можна показати. Вже трошки легенько стукнути. Зараз я постараюсь закріпити якось телефон. Ну, якось наставив, може буде видно тепер. Оп, є. Закручуємо болт. Ставимо вилку четвертої задньої. Ставимо болт. Так, треба буде затягнути. Тепер треба позатягувати. Вже можна насадити рукавиці. Так. Тих дві я вже затягнув. Тепер ту. Так, ставимо всі в нейтральне положення.
І провіряємо, чи включаються передачі. Провертаємо. Первічний вал крутиться. Включаємо п'яту. Є. Включаємо шосту. Є. Ставимо нейтральну. Крутиться добре. Включаємо третю. Є. Включаємо другу. Є. Нейтраль. Добре. Тепер у нас включаємо першу. Є. Включаємо замедлену. Є. Включаємо нейтраль. Первічний крутиться, допоміжний крутиться. Диференціал стоїть. Значить, включаємо задню. Крутиться. Включаємо четверту. Крутиться, включаємо нейтраль. Первічний і допоміжна. Допоміжний вал крутиться. Все, решта стоїть. Ну все, друзі. Склав я коробочку. Тепер треба добре ще подотягувати, пошплінтувати. І можна закривати кришку. Ну все, на сьогодні вже хватає, тому що вечір і вже трошки холодненько. Ну все, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.